Ну, я хочу в доме своем жить.
Ну я хочу в домі своєму жити. Чесне слово, ми його будували, щоб старість зустріти. У мене було все до дрібниць.
Жить. У нас- У меня было все до мелочей.
Це сто дев'яносто дев'ять. І я розумію, що це єВідновлення. Ну, цих коштів на все не вистачає, бо руйнування дуже велике. І зараз все дуже дороге.
Вже в кінці, ну, закінчились кошти. Я просто, ну, і сили, кошти, я просто так без надії відправив запрос, думаю, хоч може щось компенсує от, держава.
Я вже ні на що більше не розраховую.
Усі ці українці мають пошкоджене або повністю знищене російськими військами житло. Чи можна його відбудувати за підтримки держпрограми «єВідновлення»? Чи справді вона працює? Кому і за яких умов дадуть гроші? Пані Лариса досі не може повірити, що чує ці звуки відбудови у себе в оселі. Понад рік вона разом з родиною мешкала серед руїн, які по собі лишили російські окупанти в Ірпені в березні дві тисячі двадцять другого року.
Мої діти стояли на вулиці, коли летів снаряд, і вони буквально, я до тридцяти б не дорахувала, коли вони забігли в хату і закрили двері, і снаряд влетів в ванну. Будинок був пошкоджений, вікна всі пошкоджені були, дах весь пошкоджений, все текло в хату. У мене просто було таке, звідки я візьму фінанси, щоб відновити свій будинок. Персик побитий, яблуня побита, але бачите, все рівно є яблука, все рівно є життя.
Цей сад – єдине, що родині жінки вдалося відновити тут самотужки. На інше коштів не було. Заміна фасаду і покрівлі нині відбувається за рахунок держави. У травні пані Лариса онлайн подала заявку на програму «єВідновлення», за якою їй пообіцяли компенсацію до двохсот тисяч гривень.
І тут дзвонять і кажуть, так, у мене є пільга, так, у мене є пільга, у мене цукровий діабет, я з інвалідністю, у мене син з інвалідністю, але ну, що так швидко це буде. І зразу на другий день була комісія, вони все зафіксували, все заміряли, все зробили. І буквально три тижні, і ми отримали. Це сто дев'яносто дев'ять. І я розумію, що це єВідновлення.
Та коли справа дійшла до використання коштів, жінка змогла придбати виключно певний перелік товарів у обмеженій кількості магазинів, передбачених програмою. Втім, отриманих ста дев'яноста дев'яти тисяч від держави і так не вистачило на заміну вікон, дверей та частково ще одного фасаду.
Ну, цих коштів на все не вистачає, бо руйнування дуже велике. І зараз все дуже дороге. А на якому етапі у нас робота? Що ми сьогодні зробили? Так, да.
Сьогодні зашиваємо стіни гіпсокартоном.
Ага, ага.
Будівельники тут теж найняті за кошти з єВідновлення, що є додатковою можливістю програми. Не на камеру жінка каже, приходять нерегулярно. І через це роботи вже затягнулися на два тижні.
Однак пані Ларису тішить, що робота таки зрушила з місця у неї та в сусідів, що також отримали державні компенсації. Загалом відшкодування до двохсот тисяч гривень вже отримали трохи більше п'яти тисяч українців. Серед них жодної людини у цій сусідній громаді. Тут, у селі Горенка, на компенсацію від держави ще у травні подали понад сімсот заявок. З них опрацьовано менше третини.
Люди до кінця не розуміють процедури і не подають всі ті документи, які вимагаються постановою Кабінету міністрів. Тобто не надають або право власності, або право власності на земельну ділянку, фото-відеофіксація. Тобто це трошки затягує процес.
Пані Лариса – місцева жителька і членкиня комісії єВідновлення, яка оглядає будинки після отримання запитів. Разом ще з кількома членами громади вона ухвалює рішення, яку суму відшкодування має отримати окрема родина.
Проходьте.
У дворі пана Анатолія вже не видно усіх ушкоджень від уламків російських снарядів. Вікна та двері чоловік замінив за власні кошти.
Вже в кінці, ну, закінчились кошти. Я просто, ну, і сили, кошти, я просто так без надії відправив запрос, думаю, хоч може щось компенсує а, та держава. Подав заяву я в Дію одинадцятого нуль п'ятого двадцять третього. Вже неділі дві назад це прийшли сповіщення, вони з єВідновлення.
Побитий фасад, підраховує комісія, теоретично вдасться відновити за кошти єВідновлення – сто сорок сім тисяч гривень.
Це все потрібно знімати. Далі, он, я бачу, підшивка. Буває так, що порахують, наприклад, там заміну покрівлі металочерепиці чи шиферу до ста тисяч гривень, коли починають знімати, а там потрібно міняти стропильну систему або повністю, або частково. Тобто це все, ну, це складно вирахувати.
Кошторис для нарахування виплат комісія створює на основі готових шаблонів, в яких написано, скільки в середньому грошей потрібно на той чи інший вид ремонту. А на сайті програми вказаний перелік магазинів, де купити матеріали. Пану Анатолію не віриться, що така відбудова буде ефективною в його випадку.
Вони сказали, да, ми вам скажемо, в яких організаціях купити цей матеріал і які організації це будуть робити. Чому я не можу знайти матеріал в якомусь іншому місці, де він дешевше, де мені якість більше подобається.
Хай обирає, чи подобається йому ця пропозиція, чи ні, разом з матеріалами.
У профільному міністерстві, яке реалізує програму відшкодувань, запевняють, такі обмеження запровадили, аби люди витратили гроші дійсно на відбудову, а не на якісь інші потреби. Цей фактор вплинув і на те, що чиновники відмовилися від початкової ідеї встановити більший ліміт виплат – півмільйона гривень. І ще дискутують, коли дати можливість людям отримувати таку суму.
п'ятсот тисяч, про які ми говоримо, вони І закладені в філософію компоненту по єВідновлення від двохсот до п'ятисот, там трохи складніше будуть моменти по моніторингу їх використання, тому що сума, як ви розумієте, значно більша.
Проблема використання будь-яких сум відшкодування, кажуть фахівці будівельної галузі, це стабільне здорожчання вартості будматеріалів у зв'язку з їх дефіцитом та інфляцією.
Що стосується великого буму відновлення, то його наразі не буде, поки не буде завершення військових дій в Україні. Що стосується поточного відновлення зруйнованих об'єктів, особливо стосується об'єктів інфраструктури, на це також необхідна доволі велика кількість будматеріалів. І наразі країна імпортує такі складові, які в нас, в, у нас не вистачає таких будматеріалів.
Усе видно на практиці. Відбудова частково пошкодженого житла в багатьох випадках потребує суми більшої за закладену першою хвилею єВідновлення – двісті тисяч гривень. Це констатують у комісії в Горенці, розглядаючи свіжі заявки.
Це от те, що подаються, ось заміна дверей, заміна вікон, частково замінили, частково ще потрібно. От з цією покрівлею вона не влізе в двісті тисяч, тут повністю потрібно цю частину перекривати.
Після огляду комісією житла це одразу сказали і пані Олені. Вона та її родина у дві тисячі чотирнадцятому році втратили домівку на Луганщині. А минулоріч російський снаряд майже повністю знищив нову оселю у Мощуні на Київщині.
Ну, я хочу в доме своем жить.
Ну я хочу в домі своєму жити. Чесне слово, ми його будували, щоб старість зустріти. У мене було все до дрібниць.
У меня было все до мелочей.
Не чекаючи допомоги держави, кілька місяців тому родина почала відбудову дому за власний кошт.
И все, а мастерскую мені
Ось майстерню мені зробили. Просто це все моє приладдя. Ось бачите, це буде моя майстерня. Дому ще нема, дах не покритий, а тут у мене будуть стелажі.
А тут будут у меня стеллажи.
Усі чеки з ремонту Олена зберігає, втім з шоком думає про вже витрачену суму.
О,
Боже, ви що? Скажу, не один мільйон гривень.
Таким, як Олена, держава теж компенсує витрати за здійснені самостійно ремонти. Проєкт ініціативи вже готують, каже заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. А гроші, на її думку, люди зможуть отримати вже цього року. Також для тих, хто зовсім не відбудовував знищені оселі, вже з першого серпня запрацювала програма компенсації за повністю зруйноване житло. Це нова хвиля єВідновлення, за якою можна отримати сертифікати на повну відбудову або купівлю нового дому чи квартири, рівноцінних за вартістю зруйнованих квадратних метрів.
Людина самостійно обирає місце розташування, характеристики квартири, будь-що. З кінця вересня поточного року люди зможуть реалізовувати сертифікати, тобто це відбудеться у поточному році.
Крім того, ми в поточному році плануємо впровадити механізм компенсації за знищене майно на окупованих територіях.
Перед тим, як продовжувати програму, каже одна з авторок закону про компенсації, депутатка Олена Шуляк, варто врахувати недоліки першої хвилі, зокрема низьку активність роботи комісій, як от у Києві, на Харківщині та на Херсонщині, а також проблеми старшого покоління з подачею заявок онлайн і втратою деякими українцями необхідних документів.
Люди виїхали, не завжди з собою взяли документи. А документи згоріли в тій домівці, яка знищена. Ну, тобто таких випадків досить багато. А законодавством передбачено, що коли немає правовстановлюючих документів, необхідно звернутися до суду. А ми знаємо, що наші суди можуть різні справи розглядати рік, два, три, п'ять. Тому ми зараз з Міністерством юстиції, з колегами народними депутатами розробляємо внесення зміни до законодавства у вигляді спрощеного судового порядку саме для таких людей.
Попри можливі вдосконалення, наразі вже точно відомо, будь-яким з варіантів компенсації українці зможуть скористатися лише один раз і лише за одним з напрямків. Тобто відшкодувати і вже наявні власні витрати і доробити ремонт за кошти єВідновлення не вийде. Тоді виділених державою грошей, запевняють у профільному міністерстві, точно вистачить усім. Наразі це майже півмільйона українців, які офіційно зареєстрували пошкоджене чи знищене житло. Ті, хто не може чекати на державні кошти, продовжують звертатися по допомогу до волонтерів та благодійних фондів, як це зробив пенсіонер з Ірпеня, пан Микола.
Я вже ні на що більше не розраховую. Це все-таки люди. Коли люди не вимагають у тебе навіть паспорта, немає розмови про гроші.
Чого б не допомагати? У нас дуже багато таких будинків, і все тримається на волонтерах. Рік тому я сама собі ставила вікна за свій рахунок, ну тобто я ж розумію, що це зовсім не ці гроші. І це не так легко їх дістати з держави.
Заявок від власників пошкодженого або знищеного житла настільки багато, каже координатор волонтерів-будівельників, що комусь змушені відмовляти.
Ми працюємо з фондами благодійними, міжнародними, локально-українськими, також з бізнес-сегментом. Фонди розглядають заявки і там узгоджують, якісь вони узгоджують, якісь ні. І якщо, наприклад, оцей будинок узгодили, нам надали весь необхідний матеріал, ми приїхали і робимо роботу.
Попри труднощі відбудови, які чекають і на таких, як Лариса, що вже витратила компенсацію від держави на частковий ремонт, жінка вірить, зрештою всі матимуть оновлене житло. Втім, де самій брати кошти на решту ремонту, поки не знає.
Живемо, живемо далі і віримо в перемогу, віримо в те, що воно все зміниться і так не буде. Ну, я так вірю. Може, ви колись приїдете, а у нас буде тут краса неймовірна.